За що відповідає сім поколінь роду? У роду найбільш важливе значення мають сім поколінь, оскільки вони містять ДНК, яке несе в собі інформацію про попередніх представників родової системи, що найбільше впливає на наступні покоління. Насправді поколінь може бути значно більшим, тільки інформація про них міститься в далеких ланцюгах ДНК. Отже, за що несуть відповідальність представники сім поколінь роду? Перше покоління – це ви самі і ваші брати або сестри, які відповідають за зв'язок між минулим та майбутнім. Дане покоління – це надія рода, виражена в його продовженні та виконанні основного завдання роду – його продовження. Друге покоління – це батьки. Це завжди дві людини, незалежно від того, чи живуть вони разом, чи ні. Батьки відповідають у родовій системі за виховання, фізичне та психологічне здоров'я своїх дітей. Коли з батьками складні стосунки, то і з усією родовою системою будуть проблеми, що відбиваються на нестачі енергії, відсутності підтримки роду та різних життєвих перешкодах та проблем. Третє покоління – це бабусі та дідусі. Це вже 4 особи, які відповідають за таланти, мислення, здібності та можливість їх реалізації, а також за реалізацію магічних здібностей. Четверте покоління – прабабусі та прадіди. Це вже 8 осіб. Вони відповідають за стосунки та любов, за матеріальний добробут, захист та досягнення цілей сімейної справи. Наприклад, коли жінка не може знайти собі чоловіка, то шукати першопричини потрібно в цьому поколінні. Якщо в ньому було розлучення, проблеми у стосунках, тоді ці сценарії можуть повторюватись в першому поколінні. П'яте покоління – батьки прадідів. Це вже 16 людей. Вони відповідають за рішучість, енергію, вміння діяти, а також за призначення і те, в якій сфері людини може досягти успіху. Шосте покоління – діди прадідів. Це вже 32 особи. Вони відповідають за сакральні знання, духовні цінності, за звичаї та цінності, духовну спадщину цілого роду. Таким чином, вони впливають на духовність, освіченість, а також за злочини, тобто відповідальність за порушення цих законів.
Сьоме покоління – прадіди прадідів. Це вже 64 особи, які відповідають за заснування роду, за країну, місто, будинок, в якому мешкають наступні покоління, за місця сили, переїзди. Це покоління дає благословення і побажання всім наступним. Таким чином, до сім'ї входить 126 осіб, тобто безпосередньо в ДНК є інформація про цих людей, тому енергія цих предків належить їхнім нащадкам. Ця енергія дає сили, таланти, зв'язки зі світом, витривалість, рішучість та цілеспрямованість.